Адвент-календар дев'ятнадцять добрих справ. Що ж у нас є у цьому адвент-календарі до Дня Святого Миколая? Розгортаємо і бачимо. У нас є от така прекрасна основа аж до дев'ятнадцятого числа. Це іграшки на ялинці, які ми прикрашаємо ось такими наліпками різними. Але це не просто наліпки, це символи. Символи хороших справ, які у нас є ось у цьому альбомі із завданнями. дев'ятнадцять добрих справ. Відкриваємо перший день, день піклування про тваринок. Намальована собачка і котик, і йде завдання. До кожного завдання можна знайти різні цікавинки. Ось, наприклад, тут написано, що більшу частину доби котики сплять. Знаходимо на наліпці таких персонажів. А от вони є. От вони, котик і собачка. І от вони є на ялиночці під номером один. Отже, дістаємо наліпку, прикріпляємо на ялиночку, виконуємо це веселе завдання про тваринок. Ну і так далі. Завдання про дружбу. Серед наліпок знайдемо дві зірочки. Завдання про підтримку. Є ось таке сердечко, і вчимося складати сердечко. Ну і далі в альбомі багато різних цікавих завдань і приводів поговорити про бажання, про допомогу, про товариськість, про працьовитість і багато-багато різних чеснот. І таким чином цікаво, весело, задумливо ми зустрічаємо наше улюблене свято День Святого Миколая, яке прийде до нас дев'ятнадцятого грудня. І ось наприкінці, як дочекаєтеся Миколая, можна і створити адвент щодо очікування Різдва. Веселих, тихих і мирних нам свят!